Осіння артикуляційна гімнастика. Всі артикуляційні вправи виконуємо перед дзеркалом щоденно, бажано двічі на день. Перша вправа – посмішка. Усміхніться та утримуйте кілька секунд губи в усмішці. Намагайтеся не показувати зуби. Вправу виконувати 10-15 разів. Наступна вправа – хоботок. Витягніть зімкнені губи вперед. Утримуйте в такому положенні 5-10 секунд. Вправу виконувати треба 10-15 разів. Вправа парканчик. Посміхніться без напруження, щоб було видно верхні та нижні зуби. Утримуйте в такому положенні 5-10 секунд. Виконуйте вправу 10-15 разів. Артикуляційна вправа годинник. Відкрийте рот, губи розтягніть в посмішці. Кінчиком вузького язичка тягніться спочатку до правого, потім до лівого вушка, в різні куточки язика. Слідкуйте, щоб щелепа і губи не рухались. Повторюйте 10-15 разів. Артикуляційна вправа лопатка. Відкрийте рот та покладіть широкий язик на нижню губу. Утримуйте в такому положенні 5-10 секунд. Виконуйте 10-15 разів. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!